Усім привіт, усіх вітаю! Мене звуть Ліна і ви на моєму каналі Мій творчий простір. Сьогодні таке буде відео, відео епізод. Я намагалась зняти влог, але вийшло там підключитися один, здається, раз. І в цьому відео я вам просто розповім, що в мене відбувалося за минулий тиждень, і покажу вам, що я робила. Отже, давайте почнемо, мабуть, з того, як воно відбувалось за хронологічним порядком. Минулого тижня у суботу я ходила на виставку, виставку handmadeexpo, яка відбувалась в Києві. Вона проходить кожного року два рази на рік, восени і навесні. І от я вперше за, мабуть, два роки попала на цю виставку, дуже давно була. От, і в цього разу я вирішила, що мені треба отримати якесь натхнення, хотілося чогось нового, до того ж весна, хочеться надихнутись, якось себе, ну, підняти собі настрій, то я вирішила, що я маю сходити на цю виставку. Я вам вставлю тут невеличкі підключення, як це відбувалося. Єдине, що хочу сказати, що мені сподобалась виставка. Я думаю, що вже хто цікавиться цією темою, то бачив багато відеороликів стосовно цього дійства. Але єдине, що я зрозуміла, що майже всі відео випускали дівчата-вишивальниці, і там дуже багато вишивки, дуже багато пов'язаного з вишивкою. А я знімала зовсім інше. Так, мені дуже подобається, але я розуміла, що вишивка, ну, її так будуть багато освітлювати, тому я вирішила знімати те, що мені було цікаво. Але, знаєте, я таке роблю не дуже часто на людях і якось маю небагато досвіду, і в мене вийшли, ну, не дуже гарні зйомки, тому я вам покажу те, що було найгарніше. І е, якщо там буде видно назву магазину, то я вам, е, ну, то ви її побачите. Якщо ні, то ні, тому що у багатьох е, учасників виставки вже не було у суботу візитівок, вони або казали фотографуйте, або знімайте там назву магазину на стенді. Отож так. Але дуже мені сподобалось, я надихнулась, і ви знаєте, мені захотілося ще й повишивати, але поки що я на це не наважуюсь, до того ж небагато часу. Отже, а ми давайте я вам підключу вишивку, подивитесь її, і потім я підключусь до вас знову. Всім привіт! Всіх вітаю! Мене звуть Ліна і ви на каналі Мій творчий простір. Сьогодні у нас субота, друге березня. Нарешті прийшла за календарем весна, але вона прийшла і не тільки за календарем. І сьогодні я вирушаю на виставку handmadeexpo. Давненько я там не була, і от мені дуже-дуже хочеться. Тож, якщо вам цікаво, то я вас запрошую і сподіваюся, що мені вдасться щось там познімати і показати вам також.
Так, ну я думаю, вже ви все побачили, і єдине, що я вам хотіла показати, що ж я купила. А купила я один єдиний моточок пряжі, тому що, по-перше, там виробників, ну, магазинів пряжі було три, і я для себе знайшла тільки одну пряжу, яку я би хотіла спробувати. Ось така Laines du Nord Paint Gradient Socks. Це шкарпеткова пряжа, ви всі знаєте, що я дуже люблю шкарпеткову пряжу. У мене є вже якась така своєрідна колекція, отож такої не було. І мені хотілося отримати от саме такі якісь шкарпеточки. І, значить, тут шкарпетковий склад. Тут, бачите, сімдесят п'ять вовни, двадцять п'ять нейлону, сто грам, чотириста двадцять метрів. Колір я вам скажу, це одинадцятий. І це був магазин, я такого не знаю.
От, бачите, Е, Ерієс. От. І тут мені дали, е, от ще я можу отак зробити, я не знаю, чи спрацює воно чи ні. А ще в них от є Інстаграм, є сайт, є Фейсбук і є номер телефону. То я думаю, що коли ви захочете щось таке подивитись, новенький магазинчик, то ви зможете глянути. Так, і ще я собі придбала ось таку хусточку. Дуже мені подобаються хустки, і на весну мені хотілося чогось такого легкого. І я би сказала, це акварельні квіти такі, от бачите, тут і троянди, і лілії. Ну, дуже така вона, це віскоза. І там трошки добавлено синтетичної нитки, щоб вона не м'ялася. Зараз я вам трошечки отак от покажу. Дуже красиво, як на мене. Єдине, що я наче і знімала е, ну, цей магазинчик, але не можу знайти контакти. Тож не можу вам залишити їх. Так, що ще? На цьому тижні я ще, ну не на цьому, а на минулому тижні я ще спробувала варити, варити свічки. Дуже мені це сподобалось. Пам'ятаєте, я вам показувала, що купила матеріали для виготовлення свічок, і в мене там було два аромати. Один мімоза і мандарин чи апельсин, а другий магнолія з якимось іншим. Я зробила поки що з одного. Ось така в мене свічечка. У мене їх було дві, одну я подарувала. Ось така свічечка. І я використала аромат мімоза і мандарин, але, як на мій, ну, мені здається, що він не відповідає заявленому, я тут не відчуваю, не відчуваю тут мімозу, але запах приємний, тож буду користуватися. І от я її ще не запалювала, мені хотілося показати вам, як вона виглядає, і от зробила. Якщо вам цікаво, я постараюсь наступного разу зняти, як я це роблю, але я думаю, що багато роликів на Ютубі саме від людей, які цим займаються, то не дуже, я думаю, це буде цікаво, але якщо треба, то пишіть. Так, і ще в мене були покупки. Я вам зразу все покажу, а потім вже покажу те, що я в'язала. Я купила собі ось такі квіточки. Це квіточка фуксія.
Ось. Тут два сорти, бачите? Це я їх придбала, але ще їх не ставила разом з іншими квітами, вони в мене знаходяться на карантині. І поки що, поки що вони чекають, коли я їх разом з іншими поставлю. І, знаєте, я вже готуюсь потихеньку до Великодня і підшукую якийсь великодній декор. І хочу вам порадити, є дівчинка одна, я залишу на неї посилання, її звуть Ілона, і вона зараз виготовляє різні гіпсові вироби і робить там і свічки, отож вона вже також до Великодня готується. І от таку я в неї замовила підставку під яйця, дуже мені давно хотілося. І отаку скоролупочку, бачите, яка вона? Вона невеличка, мені саме так і хотілося. І ось у подаруночок я від неї отримала отакого зайчика. Бачите, який він класний. І най, найтаке, що мене вразило, це отака пташечка. Це також подарунок, і подивіться, яка вона класна. Її можна використовувати не, то, не тільки на великодній декор, а взагалі для декору. Ну, я просто в захваті. Подивіться, як це гарно виглядає. От, наприклад, якщо от навіть так поставити, то це дуже-дуже красиво. А оцього зайчика я хочу зробити великодню композицію, і також він буде прикрашати. Ну, ну, мені здається, це дуже класно. Як, і я залишу посилання обов'язково на Ілону. І якщо вам щось таке подібне потрібно, то звертайтеся до неї. Ви, я думаю, залишитесь задоволеними, тому що дуже вона так все гарно робить, і ну, я думаю, що все буде добре. Так, ну і все. Це все, що я вам хотіла показати стосовно моїх покупок. А зараз я хочу вам показати, що ж я робила. Значить, я минулого відео вам показувала шкарпетки, які я в'яжу із залишків, і показувала їх, що казала, мені не дуже подобається, отже, я все-таки прийняла рішення їх розторочити і почала заново. Розмотала всі тепер е, клубочки на навпіл, щоб мені вистачило, і буду вив'язувати. Ну, знаєте, поєднання знову не дуже мені подобається, але воно може бути. Ось так виглядають. І в'яжу потихеньку. Це в мене такий процес, який, ну, просто якщо мені не хочеться думати. Але найбільше, що мене захопило, Це ж е, джемпер, е, який в'яжеться в техні-, техніці реглан погон. І тут в мене, ну, гарні просування, і я дуже задоволена, тому що ну, мені дуже цікаво його в'язати. Отже, ми з вами зустрічались минулого разу, коли я в'язала е, тіло. Зараз, хвилинку, я тут щось заплуталась. Тіло джемпера, я його вже вив'язала. Так, наверное, знову прибираю це все. Так, я його вже вив'язала до кінця. І отут е, вже зробила закриття таке, я вирішила зробити планку. Бачите, отаку планочку. Виглядає дуже класно. Коли ми міряли на Катю, воно трошки така свобода є і дуже, ой, вибачте, і дуже класно дивиться. Потім я перейшла на рукави. Один рукав вже готовий, я його вже і закрила. От, також так само зробила таку саму планку. Рукави я зробила збавляння тільки там, де були підрізи, і потім ще один раз. І все, вирішила, що не потрібно, тому що мені хочеться в цьому джемпері, щоб була така свобода. І, е, е, ну, як це сказати, щоб він був, щоб як дихав він. І от я вже в'яжу другий рукавчик. Тут зовсім мало, але ну, продвигається. Тепер мені залишилось дов'язати рукав і вив'язати горловинку. Е, значить, я думаю, що можна зробити, спробувати отаку планку. Ну, звісно, тоненьку. Або так я хочу, або ще буду думати, тому що, можливо, це буде так грубовато виглядати. Хоча, якщо зробити отаку тоненьку, може і ні. Ну, подивлюсь, буду пробувати. І вже, я думаю, наступного разу я постараюсь його закінчити і вам показати, що вийде. Тому що мені хочеться, щоб вона його зараз уже поносила, саме така погода для нього. І він класно виглядає, і я думаю, що після прання він буде ще виглядати краще. Тут нічого такого по погону більше немає, що вам розповідати, то я думаю, що немає сенсу це робити. От. А от то, що я зробила, я вам показала вже. Отак пройшов мій тиждень, що я робила, все показала, розказала. Задоволена. Задоволена дуже, можливо, мене, що я отримала все-таки натхнення на в'язання, надихнулась Потім я переглядала багато відео, знаєте, ті дівчата, що знімали цю виставку, і дуже це надихаюче. Я дивилась, що вони там купили, тому що коли ти ходиш, багато людей, багато чого можна й не помітити. Але дуже класно сподобалось і от, е, хочу поділитися трошечки із вами, щоб ви змогли е, також надихнутись. Е, зараз дуже складний час для нас усіх, і я думаю, що якщо хоч трошки намагатися знайти якусь, ем, ну, якісь, якісь емоції такі гарні для вас, то це тільки на користь буде. І, знаєте, дуже тяжко це все переживати, але маємо, маємо триматися і маємо це робити. Отже, бажаю вам усього найкращого. Зустрінемось у наступних відео. Бувайте!